Я українець, є у мене право на рідну мову та свою державу. Горди прапор, золотисто, сині, на щастя жити у такій країні. Я маю право жити на землі, творити, дихати, любити, примножувать багатства всі, своєю україною гордити. Я українець, право знати маю про тих, кого героям вважаю, що рятувало людей від руїні, синів і дочок, є України. Я українець, хочу право мати за все, що думаю, завжди усе казати. Незалежна та держава, державу, усе, що по праву. Стаття 1. Україна є суверенна і незалежна, демократична, соціальна, правова держава. Стаття чотири кожному гарантується право на свободу думки і слова, на вільне вираження своїх поглядів і переконань. Стаття 27. Кожна людина має невід'ємне право на життя. Стаття 21. Усі люди є вільні і рівні у своїх, У своїй гідності та душі. Стаття 3. Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканість і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Стаття 53. Кожен має право на освіт. Україна і державний гімн України. Стаття 17. Захист суверенітету і територіальної цілісності України, забезпечення її економічної та інформаційної безпеки є найважливішими функціями держави справи всього українського народу. Стаття 49. Кожен має право на охорону здоров'я, медичну допомогу та медичне страхування. Стаття 65: -та. Захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України, шанування її державних символів, є обов'язком громадян України. Українка, а чому є право любити землю, полну і вирішення? Та дух свободи набирати в груди, ми українці, ми. Є і